Сонячний ліхтарик. Високо-високо у золотому промінні сонця народився маленький сонячний зайчик. Його звали Сяйлик, і він був зітканий із чистого світла та тепла. Щоранку, коли сонечко прокидалося, Сяйлик разом з іншими сонячними зайчиками з'їжджав на землю по довгих золотих промінцях, ніби з гірки. На землі починалася весела гра. Сяйлик стрибав по краплинках роси, танцював на пелюстках квітів і ховався у зеленому листі дерев. Одного разу його сонячний промінчик привів його до вікна великого будинку. Сяйлик із цікавістю зазирнув усередину. У кімнаті на ліжку лежала маленька дівчинка. Вона сумно дивилася у вікно. Це була Оленка. Поруч із нею сидів пухнастий котик Мурчик. Він терся об її руку і муркотів, намагаючись розвеселити свою маленьку господиню, але Оленка навіть не усміхалася. Сяйлику стало шкода дівчинку. Він тихенько прослизнув крізь скло і опинився в кімнаті. До кімнати зайшла мама. Вона погладила Оленку по голові й тихо сказала: «Лікар каже, що тобі потрібно більше сонечка, щоб одужати. Але ж на вулиці ще прохолодно». Оленка зітхнула: «Я так скучила за сонечком. За теплими промінчиками на щоках і за сонячними зайчиками». Коли Сяйлик це почув, його маленьке світляне серце рішуче засяяло. «Я залишуся. Я буду її сонечком», – вирішив він. Він стрибнув на стіну і почав танцювати, кружляти, підстрибувати, мерехтіти. Оленка помітила його. Її очі здивовано розширилися, а на губах з'явилася ледь помітна усмішка. «Мамо, дивись! Сонячний зайчик!» Сяйлик підморгнув їй і стрибнув на підлогу просто на кінчик хвоста котика Мурчика. Мурчик почав гратися зі світлою плямкою, намагаючись упіймати її лапкою. Оленка, дивлячись на це, вперше за довгий час тихо засміялася. Весь день Сяйлик грався в кімнаті Оленки. Він стрибав по її ковдрі, зазирав у її книжки і навіть катався на гойдалці для ляльок. Але сонечко на небі почало сідати за обрій. Промінчики ставали довшими й слабшими. І Сяйлик відчув, що його світло теж почало згасати. Оленка помітила це і занепокоїлася. «Сонячний зайчику, ти куди? Чому ти стаєш прозорим?» – запитала вона. «Я частинка сонця», – ледь чутно прошепотів Сяйлик. «Коли воно йде спати, я теж маю зникнути. Але не сумуй. Я обіцяю, що повернуся завтра з першим же промінчиком. Шукай мене, як тільки прокинешся», – прошелестів він.
І сяйлик зник. У кімнаті стало тихо. Оленці було трохи сумно, але в серці жила надія на завтрашню зустріч. Тієї ночі їй снився дивовижний сон. Вона бігала босоніж по величезній сонячній галявині, а навколо неї танцювали тисячі сонячних зайчиків. Вранці Оленка розплющила очі й перше, що побачила, яскравого веселого сяйлика, що танцював на її стіні. Він повернувся. Так минав день за днем. Щоранку сяйлик приносив із собою тепло і радість, і з кожним днем Оленка почувалася краще. Її щічки знову порожевіли. І ось настав день, коли мама радісно сказала: «Оленко, ти зовсім здорова! Сьогодні ми підемо гуляти». Оленка вибігла на вулицю і замружилася від яскравого сонця. Усе навколо було залите світлом, і на кожному листочку, на кожній доріжці танцювали сонячні зайчики. Вона знайшла очима свого сяйлика і прошепотіла: «Дякую, мій сонячний друже».